Говорити відверто, мобілізаційні можливості ворога набагато вищі, кратно вищі за наші. Якщо вони ставлять собі за мету мобілізувати там кількасот тисяч людей, то, для, на жаль, у них зараз на даному етапі є для цього і фінансовий ресурс, і я не хочу рекламувати армію терористів, але якщо е, подивитися, під які умови зараз пропонують їм підписати контракти, ну ці умови е, досить конкурентні порівняно навіть е, з нашими, так? Е, і, на жаль, у них цей ресурс ще залишається. Санкції не діють у тій мірі, якій би хотілося. тринадцять пакетів санкцій, а ворог продовжує мати фінансовий ресурс на контрактну форму. І ще дві переваги, які вони мають, це те, що вони мають змогу покривати величезні втрати, які наносять наші Збройні сили, саме завдяки героїзму і е, хитростям покривати ці втрати. Друге, вони мають можливість проводити на певних ділянках ротації, тобто, що теж важливо, в той час, як наші Збройні Сили України е, перебувають без е, демобілізації, без заміни і без ротації, розумієте? Тобто mm. це виснаження фізичне, моральне і все, що з цим пов'язано. Е, але я би не розводив зараз зраду і не дуже драматизував, що прямо там до червня вони там масово підуть. В них плани виношуються різні, але разом з тим ці плани знаємо і ми, ці плани знають наші західні партнери. От наскільки ми зможемо протидіяти цьому, буде залежати від черги різних е, подій, в тому числі від того, наскільки швидко і об'ємно буде прийнято рішення у Сполучених Штатів Америки. Начебто найближчими тижнями, от там дати конкретно нема, але начебто найближчими тижнями, зокрема на наступному, прогнозується, що може бути якесь рішення по фінансово-військовій підтримці нашої держави. Ми від нього дуже критично залежні, тому що зараз Європа намагається певною мірою перекрити наші потреби без допомоги Сполучених Штатів Америки, але е, в них не вистачає повністю ресурсів це зробити самостійно. Багато що буде залежати від наших внутрішніх рішень і стратегічних, скажімо так, планувань. Я не берусь на себе брати там роль, радити, як поступати, тому що в мене немає доступу до всієї інформації, є в нас керівництво військово-політичне, їм вирішувати, так? Наша задача як народних депутатів дати їм забезпечення, дати їм ті необхідні законодавчі кроки і базу, яка їм для цього буде потрібна. Ми це готові робити. Але е, потрібно розуміти, навіть якщо теорія завтра голосується законопроект про мобілізацію, і поширена думка, що цей законопроект має от мобілізувати необхідну кількість, щоб потім протистояти оцим трьохсот чи чотирьохсот тисячам росіян, то я вам скажу такий момент. Перший він ще місяць буде набувати чинності, далі ще треба людей підготувати, а далі мінімум.
Це півроку займе.
Так. Тобто, насправді, це не, не йде мова про те, що цей законопроект зміни про мобілізацію дасть відповідь на виклики, які можуть нас чекати у травні-червні.